Один. І всім привіт, з вами Андро і Бодя.
У нас це хард... всім хай, і у нас тут хардброк теж з цією емоцією. Юзаю тут зразу.
Зараз моментально.
Так. Перша за картою є, а друга.
Ні, я це, я краще з сестрою.
Так. І все, я ще за другу карту.
Та хто мене б'є, блин? А хто мене б'є?
А тебе лупанув той чел, який ззаді тебе, тобі треба до нас.
Що мене пос... Мене залагало. Ме- Я ще й не знаю, де я.
Чого?
Ізічка.
А я граю. Купиш?
Та чекай, можна мене переганять, го разом добіжим.
Ребята, просто ізічка.
Я все одно з тобою грати не
Ну подожди. Та погнали. Можеш повчитися, а я тут поки що поденьку. Я ж дивлюсь за счетчиком игроков.
буду. Зі мною і Андрієм. Зі мною і Андрієм там імба.
Опа!
Що там происходит? У нас тут ще двоє челиків читери. Братан, у нас тут ще чели.
У нас тут є конкуренти, да?
Ну це цікаво насправді.
Угу.
Можна. По желанию можна. Що воно зайде якимось.
Не, ну, конечно, ця способка просто імба. Ладно, друзі, зустрінемось на другій грі, так?
Угу. Поки що ББ.
Так, друзі, вже скоро буде починатися т- друга гра, та буде?
У вас зараз Єврокап скачано чи у вас?
Угу.
А за.
А ми...
У нас зараз охранники. У нас першої гри ніхто не подох.
І ми будемо голосувати. Это жалко. Это грустно.
Ну, двадцять перший level, немає ні м, жодної победы. Що происходит?
Що?
Я, короче, буду ро- за, за бунт. Я буду за бунт.
Ну, я буду за бунтом. Ну, правда, там менше це. А, там один чох.
О, сюди. Все, погнали, я вже.
Знаєш що? Ми будемо голосувати.
Я перший, я перший заліз, я перший. Я першій лінії кайфую.
А в другій кайфуєш. Я зараз просто форстепами моїми получу.
А, один із читерів, е, один із читерів, е, який грав нуль нуль один, в нього жодної победы, тому у нас нема. У нас один конкурент, це Херт Брок, Брокін.
А післязавтра буде Єврокап?
Ага.
У Боді клас медика. У мене клас Фантом Степа. Да?
І ми хочемо за бунт, бо там прикольно, там буде крутий.
Бо, по-перше, я. Бо та, там Бодя буде, типу, більше не дратися, а, типу, він буде бандажі просто підкидувати.
Ні, так я буду і собі. Коротше, прикол медика, що він імбовий для бунта. Коротше, він може там спамити бандажа, а там дофіга розстріла. Тому медик там точно. Там сто відсотків без медика не виживеш.
Ага.
Там медик надо шансом сто відсотків. Бо без медика там, ну прям дуже складно, бо ти не зможеш відхилитися.
Ще і ще, ко- і ще там. е, І ще там імба Фантом Степ, бо якщо, типу, за- на тобою будуть, типу, бояти, то ти просто зробиш е, два ривка назад або вперед, або в бок, або в другий бок, і все. І ти за стінкою, і тебе ніхто не ударить. От чому Фантом Степ теж імба.
Але на бунту там треба бути акуратним, бо там. Ти що? Мені треугольник.
Мені зонтик, мені зонтик.
Ладно. Потихоньку, помаленьку.
Так, коротше.
Він мені скаже, що він відео.
Це вирізано. А у нас, походу, тут чел возродився. Сейчас. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Да, хтось возродився.
Да, у нас один чел возродився. Хтось юзнув ревів.
Щас... А щас я може подивлюсь, у мене десь була ссылка.
Тут хтось ревівнувся.
Щоб ти розумів, в мене зараз одна пала на ошибку, я здохну.
Та... М-м, не смій. Тебе, ти вже, м, тебе скільки там ще треба вирізати процентів?
Один. Є!
Хорош. І тут повчись за карту, давай. Встигнеш за цей час за карту залізти? Все.
Не, ні, бо не, я не встигну.
Зараз треба дуже швидко брати і біжать просто. Коротше,
Я вілку возьму, я вілку возьму. А, друзі, зустрінемось, коли вже будуть хованки, в принципі, ночь буде неінтересно, да?
м,
Коли буде хованки вже. Або канат.
закінчився.
Коротше, друзі, вже, коротше, бунт у нас закінчився, да? Ні, не бунт, а ніч.
Все, я полетів.
Улітаємо на Гаїті.
Я, коротше, зараз подивлюсь.
Все.
Я, коротше, буду останнім голосом.
І я, а я, а я перед останнім тоді.
Коротше, подивимось. О, у нас вибух ще один опять. У нас один вибух. Тунгвар, тугвар, тугвар заголосуй. Ти- е, е, Заголосуй за Hide and Seek, вже голосуй.
А, я за Тугва проголосував, що ж.
Геніус. Мій останній голос. Hide and Seek.
Hide and seek.
Все, у нас Hide and Seek має бути, бо останній голос був про Hide and Seek.
І то був твій. Якраз таке.
Угу. Так, хто тебе там на прогиб кинув, чи це на тебе? Все, я готовий.
Він вже помер, той, хто мене на прогиб кидав, він вже помер.
Алло, Андрій, пішли.
Тут чел з бітою.
Ну, бо нам скучно.
Ай!
Навіть кров потекла, потекла.
Ну пофіг, е, він нам урона не наніс. Чому тут в ежедневки не роздають паверспін там під кінець?
Я не знаю.
А це обидно.
Що, що?
Я б хотів, щоб, щоб тут дали, типу, в кінці два халявних паверспіна.
Я б хотів би.
Hide and Seek у нас має бути. Да.
Я надіюсь, то, що бу...
Я молю.
Я надіюсь, то, що я буду хайдером.
Хайдер, умоляю.
Хайдер, хайдер, хайдер.
А, ой, seeker, seeker, наша тактика. Seeker, seeker, seeker.
Ні, вона не работає, я поняв, вона не работає. Хайдер, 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 хайдер.
Тоді хайдер. Seeker.
Я хайдер!
Шукай, коротше, закриті двері і заходь завдяки багу в них.
А то, а, а блин, тобі, походу, хана.
Чому?
Чуєш? Так тому що ти ха- seeker.
У нас тут мені треба знайти, мені треба вбити е, либо когось із твоїх, кинувши їх в яму, либо із е, либо вбити двоїх в- когось. з- Коротше, в мене є два шанси з разыскателей.
Ага.
Бо третій це ти, у нас, у нас є.
А там верх надо.
на- Ми можемо тільки двох.
Чуєш, там верх надо.
Ми, у нас двоє залишилось.
Верх надо.
Є, я пройшов скрізь двері. Ну, це ще один коридор. Я коротше під, у підвал пішов, чуєш?
Ну да.
Я думаю, що тут хтось.
Я, я знайшов ключ, і це квадрат оказався, чуєш?
Блін, я не заліз. Я тут заліз в кімнату, але вона, да. Ні, нікого. Ну, блін, від з неї тепер вилізти це проблема.
Я заліз в кімнату благодаря багу.
Хорош. А, м- а в мене проблема зараз з неї вилізти.
Да капець! Це в мене злів, я не можу з неї вилізти.
Щоб ти розумів, я знайшов вихід.
Да я не можу.
Щоб ти розумів, я знайшов вихід. Вихід.
Кайф, а я не можу вилізти. Да я не можу, куди?
Стоп, я хочу. Я хочу спробувати.
Все, мені фіаско. Я помру, я помру. Да як я же виліз?
Чи...
Я бачив. Да що происходит? Що в мене так лагає?
Ще одна хвилина буде. Я зараз питаюся за вихід вилізти.
Що происходит? Я не розумію.
Я зараз питаюся за двері, яка виход вилізти, чуєш?
А я тут не можу вилізти з двері цієї обдолбаної.
Так, коротше, друзі.
М.
Жаль, конечно, то добряка.
Я виліз!
Давай, тепер шукай, на фолу фокусі буде. Коротше, друзі, я тут виглядаю багу пош.
Я тут бачу ранять! Тут ранять за чель... за челіху, я допомагаю.
Два, ти, до... ти должен один раз його уда... її ударити, і все, чуєш, і все.
Ми тут з челіком за нею раним.
Живеш. І ти виживеш, Бодя, давай. Я в тебе вірю.
Куда? Да, да, вона low, прям дуже low.
Давай це.
Давай, куда? Вона в тупик майже залізла, ні. Надо округлять. Давай, teammate.
Ладно. Ще шок сек навіть.
Це куда? Да, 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 я вбив.
За, залишилось тільки мені пожити, у мене ще тут півхвилини, тому.
Да, братан, в мене победа, я її вбив.
І в мене, походу, теж буде победа, бо знаєш що?
А я, до- а я, кстати, біля твоєї двері зараз буду.
Не надо. Не заходь, не пали мене, чуєш? Десять. Дев'ять. Вісім.
Хай.
Сім. Шість. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. Сюди, друзі. І зараз моя знає сама найлюбима гра в житті.
Я, я еле, як ви... О, Я еле як вижив. У нас, в ме- а ні, у нас, братан, тройка.
М.
Тройка. Хертброк. У нас е, дуже великі проблеми. Нам зараз треба буде пройти скакалку, а далі стеклянный мостик.
Стеклян... На стеклянному мості ми просто будемо йти за нею.
А не факт, що вона буде йти.
А що?
А, кстати, чим менше игроков, там вроде тим більш шанс. А ти можеш юзати сейф? Е, деш на...
Що?
на... Да.
Ні, не можу.
Блін, а... б-
Емоції
На скакалки ні.
Коротше, треба скорость, бо там деш можна буде там юзати, ти зможеш дешем через стекло просто перепрыгивать.
ті ж самі будуть.
Батуха, я в тебе.
Я тобі хелпану, брат, я тобі хелпану.
Фух, дай на мен... одна з нелюбимих ігор.
Давай, голосуй за скіп.
Скіп. Батуха, вся надія на тебе, чуєш?
шістнадцять.
Вся надія просто на тебе.
Угу.
Фу.
Ой, як це стрьомно.
Це Jump Rope, моя сама нелюбима гра.
Да, так а він в Ютубі, в Ютубі складніше ж.
Ой, яке уродське лицо у цієї кукли.
Батуха. Да. Я, Богдан, хочу перевести вас. М.
Погнали перші.
Так. Да, Бодя, я в тебе.
Так, ну, піднімайся, где-то підняйся, піднімись.
Нет.
Піднімись. Давай.
А, ну.
Давай.
Є. Є, друзі. Хух. Я там один-два можу, типу, пи... О, Я там один раз можу пригнути і вижити, но я там один раз. Опа. А, ні, Бена. Ти вже не можеш.
Ладно.
Дай якраз бріч, а потім, якщо ця дівка здохне, то буде.
Лох! Просто
Чуєш, давай, якщо ми залишимось в дуо, то за Мінго проголосуємо, бо знаєш що?
через низ, через низ, Андрій.
М.
Бо тоді буде більше шансів, а на а на бунті у нас буде наоборот менше шансів, поняв? Бо ми в дуо.
Ну, дай-ка угадаю, ти будеш собі забирати победу.
А що ти так думаєш?
Ну, в мене такі є ідеї.
Ну, а вдруг я поступлю так же, як е, Сон Гіхун? Ні, як Сон Ву в першому сезоні. Чуєш?
Ні. з- Ну ні, ну все. А кстати, у нас тут мало буде незакалених ступенек.
Типу, бачив, то що якщо є плями, типу, то вона, скоріше за все, не пана. Поняв, якщо я, типу, плями.
Ну, ну, скоріше за все, вона завжди неправильна, але тут не на всіх, не, не на всіх панелях є ці плями. А вона буде чекати, вона буде піджидати.
А хто перший прийде?
От в цьому і питання. Давай, Хертброк.
Ок, давай. Прыгай.
Я, я відходжу на сексиліард кілометрів.
Прикольно.
Давай, Хертброк, ми в тебе віримо.
Є.
Хорош!
Тут головне допригнути просто.
Саня.
Так?
Саня.
Давай, Хертброк, я, ми в тебе віримо.
Да. Надіємося, що ти здохнеш.
Типа пікнув Valorant.
Я зараз можу пожертвувати своєю жизнью, щоб пройти далі.
А що? А що? М?
Ну, якщо треба буде, то я можу пожертвувати жизнью.
Сто відсотків, да.
Тут і тут.
Угу. Вот тут плями, вот бачиш плями. Так, сюди, ще плями.
Я? <laughs> Да.
За Хертброк пригаємо.
Не.
Якщо ти побачиш, то не зразу за нею пригаємо, просто чекаємо, бо в неї там стекло може бути, типа, спочатку почать ламатися.
<laughs>
Чи через час, коротше, пригаємо, поняв?
Что? Коли таке було, поясни.
Так.
Ти запам'ятав як?
Ага. Оп.
Є!
Ми всі
Ух!
Всі пройшли.
раунди падали з особливо.
Сігма.
Я думаю, я думаю, Мінгл, бо буде тоді більше шансів на виживання, чуєш?
Щас.
Голосуємо за Мінгл, чуєш?
Я
За Мінгл, за Мінгл. Бодя, за Мінгл голосуємо. Чуєш? Чуєш, Бодя? За Мінгл.
Угу.
А, от ти написав. Момент.
А вона відповіла no, ну ладно. Хто не скіпнув?
<laughs>
Это я скипнул. Продолжить играть, Бодя.
Ти за що?
Я за продолжение.
Давай.
Я чекаю, за що вона проголосує, щоб був останній голос.
Шо?
Вона вже
Ладно,
Кстати,
проголосувала.
скіпуємо.
Мінгл, мінгл.
заходь, Андрій Базел, включим йому ДМ-ку, буду дивитися. Ну вот, хорошо.
Скіпніть, всі скіпніть.
Андрій, заходь.
Я скіпнув.
А, Project Zomboid.
Та, зараз вони попруться.
Коротше, друзі, зараз буде страшно, да?
Ну.
У мене напряження.
Ну, там якщо буде два ігрока, то нам якимось образом треба забіжати і випіхнути і закрити двері.
Коротше, тримаємось разом, чуєш? Бодя. Все. Тепер. А що?
Так вона і знову такий же баг геній.
Так.
Тобі страшно, Бодь?
М, Ти думаєш, ні?
А, друзі, це на цьому будемо закінчувати першу частину якось на відос підписочка і всім па-па. Так, друзі, це частина, да? По інгейму.
Ага.
Це одна катка. Буде, я думаю, шашка на мінгі.
У нас залишилось дві, по суті, катки. Мінгл буде одна з рішаючих. Тут ми з Андрієм
Угу.
А я
зараз м- маємо дуже потеть. Андрій, стоїмо разом, коротше.
Ага.
Якщо один і вона до нас забігає, то, коротше, біжи в іншу комнату, вона душить почне.
Ага.
трьох.
Так, я, я до тебе.
Трьох не прикольно.
Блин, на мене ще й лагає прямо вже.
Так.
Можна. Да.
Быстрее.
Скільки? Два.
Давай. Біжи, вибігай і забігай до мене.
Чиїха, ні! Чиїха, думайся.
Біжи до мене, забігай. Ні, виходь.
Да ні, Чиїха!
Артем, купляй пік. Трьох грай.
Біжи.
Валорант.
До мене, до мене вбігай.
Блин, нам хана, нам хана.
Пішли, я кажу, пішли в Valorant. Я пішли.
А, я з челіхою залишився.
Мені хана.
Фу.
Бідний ти. Вона мене задушить хотіла.
Давай в Майнкрафт, каже.
Братан, в мене опять фінал.
Ні.
Що?
Ти вижив?
Він каже, ні, він каже, ні, каже.
У нас буде останній ужин. Андрій, на неї, на неї. Бери ніж, я
Що за...
Або або щось таке.
беру вілку.
Я, я не можу повірити. Я вижив! Мені віпи предоставили там.
Андрій, ти залишився в живих, щоб у нас був останній ужин. Коротше, Андрій, ти бери ніж, я беру вілку. Коротше, на неї перша.
Dinner time. Мене написано dinner time. Knife, knife.
Мгм.
Я був knife.
Надоело. Я сейчас иду гулять.
Мені страшно, бо Бодя.
Ммм, кайф. Я доиграю, короче, я вже не буду играть.
В смысле, тут круг буде уменьшатися, да?
Да. Біжи на неї. Вона на нас вже погнала. Давай.
Блин, а, в мене нож.
Я теж десь рік або два.
Давай.
Я замансив. Я її, пон...
Хорош.
я її поно... поносив. Я вже по неї два удари зробив.
Давай, давай прервемо щасливе
Чуєш?
Мені стрьомно.
життя Артема.
Мені за вас дуже страшно.
Що ти мені не допомагаєш, якби?
Це не
Бо вона на мене нападе, і все, я труп. Вот, а я тобі про що казав.
Да. І підемо в пік.
Буде ГГ, чуєш?
Хілься бандажом, в тебе ж є бандаж. Оце музло круте.
Яка версія?
Ай-яй. Я не попав.
Понял, ну у мене такої тут нема в плані.
Давай. Хорош.
Бемс.
Тихо. Я не поп...
Що, яка версія?
Я промазав.
Ну ж, а чого я не попав? На читер, що, чуєш?
Яка версія?
У нас коло почало сужатися.
Версія.
А як вона сужається? А, угу. Надо її випнути за коло, чуєш?
А.
Я не можу по ній попасть.
Почекай, один крапка двадцять крапка один чи,
Хілься!
Ніхана.
Бандажом хілься.
чи
Да блин!
Ні.
один крапка двадцять один?
Да не! Ну почему именно я?
Все.
Хм.
Тобто один крапка двадцять крапка один, да?
У нас, то, у нас з нею остання битва.
Почему именно я постоянно? Почему именно все на меня?
Знаю. А именно як версію, чи именно якось fine, чи по
Андрій. М. Ти пожертвував собою ради того, щоб ми вийшли у фінал.
чи чи
Ти легенда.
Почему всегда я?
понял тебя.
Жаль, конечно. Андрій легенда, друзі. М, Надіюсь, ви це розумієте.
<laughs> Записывать надо.
Відійшла, ти вбила мого друга. Так, last game. Сквіт. Це, м. Ой. У мене нема тут нічого такого сильного. Ні, зараз треба буде дуже. Мені буде дуже складно. Це буде чересчур потно.
Бодя, даю тобі, ос, даю тобі останні слова мого відео.
Давай.
Вперед.
Тихо. Угу. Я промазав. Ай, я за лінією. Ні. Да куда? Да я не юзав длинну атаку. Є, перший раз було. Другий раз. Оп. Ні, не попав. Оп. Угу. Ай. Ай-яй. Угу. Угу. Ай-яй. Тихо. Угу. А як вона попала? Угу. Андрій. Як, по- як я по ній проношу дуже жорстко. Угу. Підловить мене хотів. Мгм. Тихо.
Бодя, отомсти за мене.
Отошла.
Мсти, Бодь, давай. Я в тебе вірю, ти зможеш.
Ай, вона мені нанесла.
Отомсти.
Угу. Давай, мені ще чуть-чуть. Мені дуже плотно.
Бодя.
Подожди, а це було I P?
Отомсти за мене.
Угу. Ай, вона по мені теж урон принесла. Вона піджидає просто. Вона піджидає, щоб я, типу, по ній промазав, і потім щоб по мені.
О.
Я. Ні! Я вижив. Але мені один удар, і я помру. Зараз мені. Зараз мені, походу, фіаско. На цьому закінчиться цей бой. На тому, що я помру. Ну, зараз почну нападати. Треба. Тихо. Ух, ё-моё. Давай. Треба її якось підловити.
Давай, Бодя, я в тебе вірю, ти зможеш, отомсти за мене.
Все, сюда. А куда надо идти?
Вона чекає, щоб я зробив dash на неї.
Де?
Оп.
Я буду чекати.
Вам ободвим по одній тичці.
Да ні, по ній там трошки треба комбо пронести.
А, да?
Оп. М-м-м-м. Ну, вона зараз теряє час просто.
А що там є час якийсь?
Ні, вона просто. Я зараз хі... відхилитись можу. У мене хіл іде.
Ся. Геніус.
Ну так вона геній, що вона не нападає. Але вона мене піджи...
А в тебе типу в інвентарі нема там бандажа, не знаю.
Але вона мене починає піджимати. Вона мене зажимати починає. Мгм. Вот сюди. Кайф.
І вони, її одна тичка залишилась, і вона помре.
Мгм. І мені одна тичка.
Боже, давай.
Нет. Нет, вона читер. Мгм. Це позор.